Друзі, всім привіт! Ми сьогодні в місті Миколаїв. Забираємо наші відправлення вчорашні з міста Києва, чотири наші палети з допомогою для Станіславської громади. Зараз вони знаходяться тут. Ми їх будемо зараз вантажити. Ось вони. І дякую вам за підтримку.
І де ще палети?
Будь ласка, ось ще дві. І там у нас дві палети. Ось одна стоїть. І там четверта.
Клас.
Так, дякую вам.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух.